Чи допомагають soft skills збільшити дохід? Так, допомагають, наприклад, ось три soft skill, які допоможуть вам збільшити прибуток. Перше, це ефективна комунікація. Ефективна комунікація, якщо ви можете презентувати гарно свої ідеї, якісно доносити сенси, які ви вкладаєте, то це допоможе закривати угоди на більш вигідних позиціях і отримати високі гонорари. Другий soft skill – це будувати довгострокові відносини. Якщо ви вмієте будувати довгострокові відносини, то вирогідність того, що ви будете заробляти більше, вона вища. Чому? Тому що відомий факт про те, що долучати нових клієнтів завжди дорожче, ніж працювати вже з існуючими. Тому якщо ви зможете з існуючими побудувати якісну комунікацію і довгострокову співпрацю, то ви будете в плюсі в порівнянні з тими, хто цього не вміє. Третє — управління проектами. Гарний тайм-менеджмент дозволить вам мудро балансувати з навантаженістю, делегувати і отримувати можливість керувати проектами без вигорання. А що ви думаєте?